Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу глянути таке питання. Що дасть Україні проведення Курської операції? От цікаво, що нам покажуть карти. Бачите, вийшли самі монети. 7 монет і 6 монет. Так, як бачимо, от сімірка монет нам показує, що Україна вложилася і ресурсами, силами, але все ж таки ця карта нам показує, що Україна, знаєте, в такому стані розчарування і незадоволеності. Тут і будуть фінансові проблеми, втрата сил. От. А шестірочка монет, вона нам говорить про те, що от Україна вклалася, тому щось і отримає, от досягне якихось певних своїх цілей і отримає допомогу. Ну, так нам карти говорять. А ще зараз я запитаюся, а які ж наслідки для Росії будуть від Курської операції? От які наслідки для Росії? Так, ну, а ці карти нам показують, що буде гнів в Росії. От, імпульсивна реакція, звісно, що Росія буде в стресі. От, ну і дана операція, я так думаю, що може привести до розпаду. Ну, це початок розпаду. От. І Вона показує, що, ну, кожен може відрізати собі кусочок території, ну або певні якісь там республіки вийдуть із складу федерації. І знаєте, от мені стало цікаво, що ж біля цієї карти вийде. Із колоди мені вийшла сімірка жезлів. І от як ми бачимо, вона ще раз підтверджує, що люди виходять на волю. Ну, тому і можна з певністю сказати, що можуть якісь певні республіки вийти із складу Росії. Ну, ось такі нам карти, така нам інформація відкрилась. Всім дякую, до побачення.